Температурні рекорди в січні у Тернопільському центрі з гідрометеорології реєстрували тричі. Це спричинено теплою та вологою повітряною масою із Середземного моря, розповіла синоптикиня Василина Перекотій.
Перше було зафіксовано двадцятого січня. Температура повітря досягла плюс десять і чотири градуси. Попередній рекорд спостерігався у дві тисячі двадцять третьому році плюс вісім і три. Також двадцять восьмого січня було зафіксовано черговий рекорд максимальної температури повітря і становив він плюс дев'ять і вісім градусів, перекривши попереднє рекордне значення дев'ять і один у дві тисячі шістнадцятого року. Також двадцять дев'ятого січня спостерігався черговий рекорд плюс тринадцять і дев'ять градусів. І попередній рекорд дві тисячі другого року плюс дев'ять і вісім. Весь січень був теплий. Середньодобова температура повітря на чотири сім, а в окремі дні на вісім-десять градусів перевищувала норму.
Вже з початку лютого на Тернопільщині прогнозують зниження температури. першого лютого температура повітря становитиме від одного градуса морозу до чотирьох тепла, розповіла Василина Перекотій.